Добрий день, я студент групи 14110 першого курсу першого медичного факультету Національного медичного університету імені Богомольця. Тема публікації «Історичні етапи розвитку ядерної медицини». Автор матеріалу, який став базою для аналізу, доцент кафедри біофізики Володимир Нагірняк. Почнемо з визначення. Ядерна медицина – це галузь медичної науки, яка використовує радіоактивні ізотопи для діагностики та лікування різних захворювань. Вона поєднує фізику, хімію, біологію та медицину для створення унікальних методів досліджень і терапії. Завдяки ядерній медицині можна отримати точну інформацію про функціонування органів, виявляти ракові утворення на ранніх стадіях і проводити високоточне лікування. Основи ядерної медицини були закладені ще наприкінці XIX століття. У 1895 році Вільгельм Рентген відкрив рентгенівські промені, що стало революцією в медичній візуалізації. Через рік Анрі Беккерель виявив природну радіоактивність, досліджуючи солі урану. Його відкриття надихнуло П'єра та Марію Кюрі на вивчення радію, що пізніше було використовано для лікування ракових захворювань. У 20-х роках ХХ століття Ернест Лоуренс створив циклотрон – пристрій для отримання радіоактивних ізотопів. Це дозволило синтезувати нові радіонукліди, що використовуються в медицині і досі. Під час Другої світової війни в Оук-Рідж, США, було започатковано промислове виробництво радіонуклідів, що зробило їх доступними для досліджень і клінічної практики. У 50-х роках ХХ століття вчені почали активно використовувати радіонукліди для візуалізації внутрішніх органів. У цей період було впроваджено технецій 99М, або також його називають 99МТЦ, радіоактивний ізотоп, що став основою сучасної ядерної діагностики. 99МТЦ має короткий період напіврозпаду, всього 6 годин, і це робить його безпечним для пацієнтів. У 1958 році Хел Ангер розробив сцинтиляційну камеру, що дозволило отримувати високоточні зображення радіофармацевтичних препаратів у тілі людини. Завдяки цьому стало можливим дослідження кровообігу, функціонального стану серця, печінки, нирок і щитоподібної залози. Подальшим проривом стало створення позитронно-емісійної томографії, у скороченні ПЕТ, яка дозволяє в режимі реального часу аналізувати метаболічні процеси в організмі. Одним із перших терапевтичних застосувань радіоактивних ізотопів стало лікування захворювань щитоподібної залози за допомогою йоду-131. У 90-х роках ХХ століття з'явилися нові підходи до лікування раку – терапевтичні радіофармпрепарати, що дозволяють прицільно знищувати пухлинні клітини. Важливим кроком стало впровадження лютецію-177 та актину-225 для терапії онкологічних захворювань. На сьогодні ядерна медицина активно розвивається в напрямку персоналізованої терапії. Сучасні радіофармпрепарати можуть не лише виявляти патології, а й безпосередньо знищувати ракові клітини без значного ураження здорових клітин. Тепер поговоримо про переваги сучасної ядерної медицини. А саме, висока точність діагностики, виявлення патологічних змін на ранніх стадіях, мінімальна інвазивність, можливість прицільної терапії пухлин.
Такі підходи значно підвищують ефективність лікування, зменшують побочні ефекти і скорочують період відновлення пацієнтів. Актуальність цієї теми полягає в тому, що ядерна медицина відіграє критичну роль у ранній діагностиці та лікуванні небезпечних захворювань. Вона є незамінним інструментом в онкології, кардіології, неврології та ендокринології. Зростання числа онкологічних захворювань робить використання радіофармпрепаратів ще більш необхідним. Також тривають дослідження щодо застосування радіонуклідів у боротьбі з неврологічними хворобами, такими як хвороба Альцгеймера та Паркінсона. У висновку хочу сказати, що ядерна медицина пройшла довгий шлях розвитку від відкриття радіоактивності до сучасних високоточних методів діагностики та терапії. Вона має величезне значення для раннього виявлення захворювань і персоналізованого лікування. Подальший розвиток цієї галузі спрямований на створення ще більш ефективних і безпечних методів лікування, що допоможе значно покращити якість життя пацієнтів. Завдяки інноваціям у радіофармацевтиці медицина майбутнього стане більш точною, доступною та безпечною. Дякую за увагу.